Доброго дня, шановні українці. Сьогодні поговоримо щодо колеги Євсютіна. Я такий адвокат, правозахисник, юрист. Хочу роз'яснити детально колезі адвокату Євсютіну стосовно України корпорації, що не так, як він каже, він дещо не все може знати, я хотів би для нього уточнити окремо. І так почнемо. Для нього окремо поясню. УРСР не був утворений з печаткою підпису. Він був проголошений усно російською радянською владою, яка змінила назву Республіки Росія на РСФСР. Це раз. Друге. Жодного закону чи акту про проголошення про РСФСР немає. З печаткою і підписом є декларація трудящихся. Це дискурс в історію, яку не дуже вивчав цей пан адвокат, колега. Я йому нагадую про дискурс в історії, що УРСР – це окупаційна форма державності, яку створили усно Леніним у Харкові у 1918 році, якщо він не знав, паралельно з нествореним УНР, без печатки і підпису. Стосовно незалежної України, уточнення для пана адвоката. В 91-му році, підкреслюю, в 90-му році Декларація про державний суверенітет України УРСР була без печатки підпису. Це раз. Верховна Рада УРСР ніколи не була утворена і не могла бути перейменована на слово Україна. Як відбулося заміна і підміна понять? Окупаційна форма державності на території Української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери окупувала цю державу. Це фейкова країна Республіка Україна. Саме так. Згідно статті 5 Україна є республікою. Пояснюю пану адвокату, що декларація про державний суверенітет не була прийнята з печаткою підпису. Верховна Рада УРСР не була створена. Це раз. Друге. Підписів голови Верховної Ради УРСР немає під декларацією щодо державного суверенітету УРСР. Немає підпису та секретаря, відповідального за це. Стосовно про зміну назви Республіка Україна з УРСР на Україна. Це було визначено постановою Верховної Ради щодо змін Конституції УРСР, слово УРСР замінити словом Україна. Стосовно цієї постанови, вона без печатки і належного підпису. Взагалі можеш перевірити, колега. Далі підемо. Акт про проголошення незалежності України без печатки підпису Кравчука. І так іде підміна понять. Саме так. Верховна Рада УРСР стає Верховною Радою України. Але багато хто не розуміє чому. Тому що є постанова щодо змін Конституції УРСР, назви УРСР на Україну. Тому і відбулася така підміна понять. Підемо далі. Акт про проголошення незалежності України є фейковим і продовженням окупації української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського, яка утворена з печаткою і підписом. Я це кажу колезі Євсютіну, пану адвокату. Далі підемо, щоб розбити його твердження в нуль. Далі підемо. Паралельно з фейковою Республікою Україна, яка ніколи ніким не була утворена, це окупаційна форма державності. Я підкреслюю колезі, що це окупаційна форма державності. І не раджу їй служити.
а виступати за відновлення української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери, яка утворена відповідно до норм міжнародного законодавства з печаткою і підписом, підкреслюю. Тому хочу наполягти, що паралельно з нібито утворенням Республіки України, хочу наполягти на цьому, що вона ніколи не була утворена з печаткою і підписом. Підпису на акті проголошення незалежності нема, це можна перевірити. Все відкрите, все є в відкритому доступі. Що саме цікаве інше? Була створена приблизно в 92-му, 93-му, можете мене поправити, Корпорація Україна. Що таке Корпорація Україна? Роз'ясню. Колега не в курсі. Це була така і є корпорація, яка здійснювала міжнародні фінансові платежі. Так, зрозуміло, колега. Що відбувається далі? Підкреслю, що відбувається далі. Корпорація Україна пишеться з великих літер. Чому є багато маніпуляцій на цю тему? Я детально роз'яснюю і пояснюю усім колегам, юристам і адвокатам, правозахисникам, які не розбираються в темі. Значить так, Корпорація Україна – це окрема організація від УРСР, яке змінило назву. З 2022 року ліквідовані органи УРСР повністю з 2022 року. Як і Корпорація Україна припинила своє існування. Створено і перезареєстровано нову корпорацію Україна Лімітед в Лондоні. Саме так. Ніхто це не може заперечити. Що таке Корпорація Україна чи Україна Лімітед? Це міжнародна корпорація, яка створюється паралельно органам державної влади, підкреслю, для створення фінансових платежів, як міжнародна фінансова система платежів. Хто не розуміє, можете почитати положення про корпорацію Україна. Це є на сайті Верховної Ради. Можете почитати, Тому, чому так багато кажуть, що є підміна понять стосовно Корпорації Україна та Республіки Україна? Підкреслюю, чому наші паспорти мають слово Україна з великої літери? Технічний опис паспорту не відповідає нормам, по-перше, технічного опису, затвердженого законом та Кабінетом міністрів. Також, підкреслю, і нормам українського правопису також не відповідає. Тобто, з 2018 року повністю рішенням Конституційного суду визнано паспорти книжечки неконституційними повністю, а документ, ID-карта, увага, технічний опис саме ID-картки, паспорт громадянина України чи технічний опис паспорта громадянина України для виїзду за кордон протирічить правилам українського правопису. Тобто ці документи не є дійсні. Але слід зауважити, чому є дискурс, чому такі великі літери? Є така тема в інтернеті, що люди вважають, і дуже багато є теорій, що нинішні паспорти надруковані зі словом «Україна» з великої літери, всупереч правилам українського правопису та технічному опису, що засвідчує приналежність до фінансової корпорації «Україна» та «Україна Лімітед». Є така вагома теорія у деяких правозахисників, які не є юристами. Надіюсь, я пояснив колезі Євсютіну. Також хочу наполягти, що Степан Андрійович Бандера перезаснував українську державу з печаткою і підписом у 1941 році. Ті, хто каже, що цю державу не визнали ніхто у світі, хочу наполягти, що українську державу Визнали понад 30 країн світу у часи Павла Скоропадського, гетьмана всієї України. Хто хоче заперечити. Українська держава. Чому? Відповідь пану Євсютіну. Чому всі так ненавидять Бандеру і Скоропадського? Тому що вони вперше у світі створили країну печаткою і підписом. Що це означає? По-перше, їх обрав народ України приселюдно, їх влада є законною. До цього жодна влада, жодна країна не є і не були законними ніколи. Це були фантомні країни, які імітували себе країни. От і все. Чому невигідно відновлення української держави нинішньому режиму окупації? Тому що вони будуть відповідати, підкреслюю, пану колезі Євсютіну, адвокату, що рано чи пізно зміна назви слова «Україна» на «Українська держава» відбудеться. Хоче він цього чи не хоче, буде. А нова конституція буде прийнята на всеукраїнському референдумі, де буде відновлена конституційна монархія часів Павла Скоропадського. Саме так. А правоприємність української держави не буде від Республіки Україна чи від УРСР. І всі закони, які були до цього, і 1918 період з 15 грудня і по сьогодні буде визнаний окупацією. Саме так я наполягаю. Надіюсь, що колега Євсютін зрозумів, про що я кажу. Ми, українські праворадикали, українські націоналісти, виступаємо проти існування нинішньої Республіки Україна. І ми хочемо на законодавчому рівні змінити її назву, перезаснувати відповідно до статті 5 Конституції України без повалення конституційного ладу, як народ, перезаснувати державність не від УРСР і визнати УРСР окупаційною формою державності.
Саме так, ось що ми хочемо і вимагаємо. Тому це не дуже вигідно чути колезі Євсютіну. Чому? Тому що він не розуміє наступних речей, що він служить окупаційній формі державності, а я проти окупаційної форми державності, пане адвокат. Проти. І тому хочу, щоб вона перестала існувати на карті світу, а замість неї була українська держава. Без повалення конституційного ладу, зі змінами меж кордонів української держави, зі збільшенням її території. Не тільки кордони 91-го року нам потрібно, але й кордони 18-го року з усіма нашими етнічними землями. Ось що непокоїть так Євсютіна та інших адвокатів. Моя пропозиція вам, адвокати, припинити повністю співпрацювати з режимом внутрішньої окупації та переходити на мою сторону. Чому саме на мою сторону? Тому що, а нащо вам захищати нинішній режим? Ну що ви здобули, панове адвокати? Я розумію, що у вас статки там, віли, яхти, можливо, але потрібно розуміти, що нинішня окупаційна форма державності не тільки є нелегітимна повністю, що ми всі розуміємо, то з правозахисників, адвокатів, деяких юристів розуміє, але і не правова країна, де відбувається свавілля і узурпація влади. Наше завдання разом, пліч-опліч, збудувати, відновити українську державу, де права і свободи людини, громадянина будуть на першому місці. Та повна децентралізація влади, щоб люди вирішували свою долю, а не хтось там на Печерських пагорбах. Надіюсь, мене почує Євсютін та інші адвокати-колеги, юристи та правозахисники. Так, можете мене критикувати, що це неправильно. В мене інша позиція, як у правозахисника і юриста. Ваша може бути іншою, але я проти того, щоб існувала Республіка Україна. Я за відновлення української держави, де головним є ідеолог, головний ідеолог українського радикального націоналізму Ось чого боїться нинішній окупаційний режим. Робіть висновки, колеги адвокати. За кого ви там тягнете лямку? Не за Ви би краще захищали ультраправих, розумієте, а не нинішній корупційний окупаційний режим. Навіть якщо ці фейкові закони прийняті, потрібно захищати людей від свавілля цих законів. А також наполягаю на тому, що Конституція України не прийнята з печаткою і підписом Кучми. Печатка повинна бути УРСР, а також підпис Кравчука. Де це? Немає в Конституції. А також про її затвердження. Вона також не затверджена всеукраїнським референдумом, а також не вступила в дію. Так, скажуть адвокати, що вона вступила. Не вступила. Закон щодо вступу її в дію не був печаткою та підписом. Де там печатка УРСР? Хто мені з адвокатів буде заперечувати? Хочу наполягти, що в 91-92 році закони України приймалися з печаткою УРСР, допоки були нібито прийняті закони про державні символи, але їх нема, лише є указ президента України про символи державної влади. Але де ж велика гербова печатка? Нема закону. Хочу наполягти колезі Євсютіну в тому, що відповідно до статті 20, коли не прийняті цією неіснуючою республікою закон України про державні символи, то і державні органи не мають повноважень. Все, на що ви спираєтесь, це лише на силу, а не право. У вас є лише, це до силовиків, у вас є лише сила, а не сила права. Ви лише є окупанти. Саме так, як і нинішні державні, псевдодержавні органи. Ці органи державної влади в Україні є УРСР окупантами. От і все, що потрібно знати.
З підстав окупації з 14 грудня 1918 року фактично і по сьогодні. Так і живемо. Юридичні консультації з будь-яких норм права коштують від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації та вашого питання. Неюридична консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента, а також витяг за кодом ЄРДПУ по ТЦК та СП. Складання позовної заяви 1500. Складання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів США. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з будь-яких норм права цивільного, сімейного, земельного, кримінального, адміністративного та інших норм права. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Роби лайк, репост, коментар. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Завдяки вашим донатам мій канал розвивається разом з вами. Ви більше дізнаєтесь юридичних новин, як себе захистити, що потрібно знати, про що не кажуть інші адвокати та юристи, та упустили зовсім.